Вітаємо вас на каналі XSPORT. І сьогодні ми згадаємо історію виступів збірної України з футболу на всіх чемпіонатах Європи. Це ціла історія, яка продовжується і по сьогодні. Дуже важливо все згадати та зрозуміти, що на нас далі чекає. Поїхали! Домашній чемпіонат Європи двадцять дванадцять – перший чемпіонат, який був особливим для нас в усіх сенсах. Якщо казати про склад, мотивацію та сенс турніру, то для нас це було щось незвичайне. В нашій групі були такі суперники, як Швеція, Франція та Англія. Виходу з третього місця тоді не було, тому нам потрібно було займати якось перше чи друге. Суперники непрості, до цього ми вже давно звикли, але я вважаю, що ми дали бій в цій групі. Перша наша зустріч проходила на ен ес ка Олімпійському матчі, в якому ми повинні були тільки перемагати, але Швеція так не думала. Бойовий перший тайм з небезпечними моментами, ми могли і забити, і, звичайно, пропустити. Златан Ібрагімович постійно тримав нас у напрузі, це зрозуміло, людина пограла на високому рівні і десь не поступається Шевченку, але золотий м'яч Златан так і не отримав. Першими забили шведи на п'ятдесят другій хвилині, Ібрагімович нас не вибачив та на класі завершив епізод. Здавалося, що ми можемо навіть програти цей матч, але Андрій Шевченко так не думав. Дубль Андрія на п'ятдесят п'ятій та шістдесят другій хвилині дає змогу нам вийти вперед та втримати рахунок. Кінцівка другого тайму була нервовою, але ми змогли вистояти. Три очки у кишені. Наступний суперник Франція, команда, яка завжди була сильною та цікавою, гравці тут завжди були, і ми це з вами знаємо. Яка ж ностальгія по дві тисячі дванадцятому в нас проскакує, немає війни, граємо на стадіонах, які вже зараз нам недоступні, але в майбутньому все буде, сподіваємося на це. Донбас-арена, шалена злива, просто неможливо нормально дивитися на поле, ллє гірше, ніж з відра. Матч відкладають, але потім злива заспокоюється і ми починаємо грати. Вболівальників на цьому стадіоні це не лякало, вони прийшли підтримати нашу головну команду. Зараз хочеться сказати усім хейтерам, псевдоекспертам та зрадникам до побачення. Тоді Захід і Схід України підтримували тільки нашу команду. Усі співали гімн та насолоджувалися головним святом футболу. Якщо ви чуєте та чули, що на сході України за збірну хтось не так підтримував, то можете відразу казати, що це не так. Я особисто був на стадіоні в той день. Мене Стакбай нас тоді сильно засмутили. нуль два без шансів, але наші билися як льви в тих калюжах, хотіли довести, що ми можемо грати без зайвих питань.
До речі, дренаж на Донбас-арені дійсно класний. Наступний матч з Англією, матч, який ми не можемо забути і по сьогодні. Тоді нас вбили угорці. Вже тоді було все зрозуміло. Якщо ви не знали, то саме угорці на Україну завжди криво дивилися. Це йде ще з часів Радянського Союзу. Чому угорці? Арбітр з Угорщини не зараховує чистий гол Девіча, який міг стати переломним. Якщо б ми виграли збірну Англії з футболу, то мали б шанси на вихід з групи. Тоді також запровадили додаткових суддів біля воріт, щоб вони могли дивитися за м'ячем, який пересікає лінію воріт. Цікаво вийшло, але вони просто цього не побачили чи не хотіли побачити. До сих пір шок з цього моменту. Зараз детальніше про бригаду арбітрів. Матч обслуговували Кашаї, Ерюш та Рінг. Руні забиває нам, і ми навіть не можемо поїхати додому, тому що ми вже вдома приймали цей турнір. дві тисячі шістнадцятий рік став для нас провальним на чемпіонаті Європи. Можна віддати належне, що ми пройшли на цей івент. Наступний суперник – це Північна Ірландія, команда, яка була нам по зубам. Так, в тій збірній були люди, які грали на непоганому рівні. Вони дійсно на стабільній основі дивували публіку, але на Євро зазвичай таке не працює. До речі, ми билися, боролися, особливо в першому таймі. Але другий тайм – це був тотальний провал. Маколі та Макгін забили по м'ячу та дали нам зрозуміти те, що цей турнір ми покинемо без особливих шансів. Програти, в принципі, можна, але, на жаль, навіть гри адекватної ми не показали. Таке теж буває у футболі. Зі збірною Польщею ми хотіли побачити вже нормальний футбол. Треба було гуркнути дверима перед прощанням, усі на це сподівалися. Матч був складним. Поляки – це люди, які готові гризти землю заради результату. Так воно і вийшло. Зламати оборону ми нормально не змогли. Моменти були, але що з реалізацією? Блащиковський забиває нам гол та закриває усі питання в цьому матчі. Ось минулий Євро став справжньою віддушиною для українських фанатів. Було зрозуміло, що Андрій Шевченко не робив ставку на відбір чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять, який проходив в Росії. Це дозволило підійти до кваліфікації на Євро дуже підготовлено. Група була непроста, у нашої команди чинні на той момент чемпіони Європи португальці та непоступливі серби. Правда, у нашої команди був запасний варіант з плей-офф у разі невиходу напряму з першого або другого місця. Втім, Україна пронеслась у відборі та не програла жодного матчу, а домашні перемога над Португалією та розгром Сербії увійшли у список найкращих матчів в історії збірної. На турнір команда Шевченка їхала з великим оптимізмом, причому на жеребкуванні була в першому кошику.
Суперник із другого кошика випав непростий – Нідерланди, а ось інші двоє опонентів, Австрія та Північна Македонія, виглядали робочими варіантами. Зрештою, на Євро двадцять двадцять команда показала відмінний результат, але за дуже посередньої гри. Україна змогла дати бій нідерландцям та навіть відігратися з нуль два на два два, але все ж пропустила третій під завісу гри. Перемога над македонцями два один далася дуже важко, тоді ще й Маліновський схибив з пенальті, але голи Яремчука та Ярмоленка принесли нашій збірній перемогу. Зрештою, у вирішальному матчі з Австрією наша команда була зовсім сірою та програла нуль один. Проте злі язики подейкують, що тоді посісти третє місце було більш вигідним сценарієм, адже друге місце групи виходило на Італію, а третє з великою долею ймовірності на шведів, які несподівано обійшли у групі Іспанію. Навіть якщо такий розрахунок і був, він себе виправдав з точки зору результату. Матч зі Швецією вийшов досить рівним. На точний удар від Зінченка голом з дальньої відстані відзначився Форсберг. Гра йшла до серії пенальті, але Україна вирішила спробувати вирвати перемогу в ігровий час та здобула успіх. На сто двадцятій плюс першій хвилині Зінченко навісом знайшов голову Довбика, який вийшов на заміну. Форвард уникнув офсайду та головою пробив воротаря, вивівши Україну в чвертьфінал. Правда, там наша команда розгромно та без шансів вилетіла від Англії, але все ж результат був досягнений. Зараз йде також історія. На момент створення відео ми ще не зіграли проти Бельгії. Нам потрібна лише перемога, якщо ми виграємо, то це буде щось незвичайне для нашої країни. Ми самі ці проблеми для себе створили в першому матчі проти Румунії, але хто нам лікар? Потрібно все виправляти та доводити все на полі. Дякуємо вам за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.